Під Добропіллям на Донеччині захопили в полон сімнадцять російських військових.
Мы, военнослужащие армии Российской Федерации, выражаем свою благодарность украинским военнослужащим за сохраненные жизни.
Цих солдатів кремлівські генерали відправили в атаку на найгарячішій точці фронту. І, зважаючи на все, цим сімнадцяти чоловікам просто пощастило вижити, адже атака армії Росії провалилася. Про нових полонених в обмінному фонді заявили в Нацкорпусі Азов.
На відео група російських військовополонених, які були взяті в полон в смузі відповідальності першого корпусу Ен Ге У «Азов».
Ситуацію на Добропільському напрямку стабілізували бійці четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Рубіж» та вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. За українськими звітами, за останній місяць активних бойових дій на цій ділянці фронту в полон потрапили вже шістдесят дев'ять окупантів. У спробах відбілити репутацію армії Росії пропагандистські канали представляють ситуацію як стратегічно вигідну для Р Ф, незважаючи на втрати, і погрожують своїми новими тактичними планами.
Провал контратаки створив для п'ятдесят першої армії передумови для атаки на Білицьке.
Але сам факт того, що росіяни потрапляють у полон, замовчати неможливо. Вони регулярно або самі здаються, або їх захоплюють Зе Се У. Полонені росіяни на камеру розповідають багато цікавого. Якими були їхні мотиви йти на війну, як до них ставляться їхні командири. Дякують українським військовим навіть за воду та їжу. Кажуть, що, звичайно ж, нікого не вбивали.
Нет, мы даже не стреляли ни разу, нет.
Дехто розповідає про те, що відправили на війну з Україною з в'язниці, екіпірування купували самі, а їжею просто не забезпечували.
Раз в три дня нам бросали банку тушенки, когда мы были уже на позиции.
У будь-якому випадку полонені росіяни – це обмінний фонд. Головна мета для України – визволити з російського полону кожного свого громадянина та повернути додому.